Season opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Номінальних господарів. Десятка Фенікса відпрацьовує на власні швидесенько завершимо з заявкою номінальних гостей. Отже, 99-й номер Олександра Фенікса. Євген Гребенюк виконує вкидання на Михайла Трехлєба. Відкидає на Калюжного. Калюжний. Калюжний віддав на 11. Вкидає голкіпер AUTOENERGY наліво Льодін. Там неприємне зіткнення. Зіткнення Миколаюка та 19-го номера AUTOENERGY Касянчука. Гол, друзі. Шоста хвилина. Шоста хвилина, і номінальні гості виходять у лідери. Fenix. Fenix забиває першим. Розігрує AUTOENERGY з центрального кола. А в складі Фенікса точного удару низом у кут завдав Владислав Калюжний. Десятка. Десятка забила. Але AUTOENERGY в наступній атаці. AUTOENERGY в наступній атаці. Кеп відзначається Артем Вербенко з правої. Вправляє м'яча у верхній кут воріт Євгена Гребенюка. 1-1. Паритет. Шоста хвилина. Fenix входить у лідери. Сьома вже нічию встановлюють жовто-чорні. І Валковий з лівої. Наносить прямого удару зі штрафного Миколаюк. Продовжував правим флангом. Захищається AUTOENERGY. Зустрічний випад. Ренат Мирошников. Чи матимемо знову лідера у цій зустрічі по ходу першого тайму? Миколаюк низом. Миколаюк. М'яч опиняється у воротах після, друзі, добивання від Олександра Кагали. 99-й номер ФК Fenix Олександр Кагала робить на табло 2. Трехлєб. Центром Трехлєб прихоплює Любименко і набрав уже швидкість Дмитро Любименко з лівої. Поперед.
Фол сьомий є, друзі. І ще одне дабл пенальті виконує Fenix. І рішення Трехлєба. Гол. І номінальні гості лідирують уже в два м'ячі. Зараз у Мірошнікова забирає Трехлєб. Миколаюк викотив Чекет у ближній низ. 4-1. 4-1. Васильчак. Вивели його на ударну позицію і вже з меж чужої штрафної площі. Першим дотиком із лівої ноги у ближній кут воріт Віктора Льодіна, друзі. 1-4 на табло. Мірошніков не влучає. Мірошніков. Гол! Забиває Микола Касянчук і рахунок стане 2-4. 19-та хвилина, 2-4. Микола Касянчук проводить друге взяття воріт від AUTOENERGY. Мірошніков на Любименка. Любименко. Грає. Мірошніков. Головою за бокову. Лічені секунди до завершення першого тайму. Fenix в атаці, можливо, з ударом. І з ударом Миколаюк. Льодін відбиває Fenix та AUTOENERGY. Номінальні гості Fenix першу 20 хвилинку в жовто-чорних забрав із проміжними 4-2 на свою користь. А тут і 5-2, друзі. 5-2. 30 секунд лише минуло по перерві ігрового часу, а Fenix проводить своє п'яте взяття воріт. Становище підопічних Рената Мірошнікова все ж наразі можна описати більше як доволі скрутне. Що зможуть жовто-чорні, так це вболівальники команди Артема Вербенка. Є сьогодні кілька вболівальників на трибунах і було чути до п'ятого голу Fenix. Активно перемовлялися про те, що мало що міг поробити 21-й номер Fenix. Тому треба захищатися. Пішов довгий пас. Вербенко приймає в чужій карній площі. І Вербенко. Є перехоплення від Fenix. Трехлєб. Трехлєб котить. Миколаюк повертає. Можливо, ще пас. Гол! Рахунок стає 6-2. Fenix забиває шосте. 6-2. П'ята хвилина другого тайму триває.
Любименко. В один дотик. Партнер і Любименко забиває третє Авто Енерджі. Дмитро Любименко зараз він проводить свій гол. Шоста хвилина другого тайму. На табло 3-6.
Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes. It could have been the studio or upon a stage show. We are pop
Удар з лівої. Над воротами тримає. Кагала, 99 номер Fenix. І йому на хід зараз пас Кагала. Кагала дістає і до Миколаюк. Миколаюк влучає м'яч у дев'ятку і Мірошніков в дев'ятці скинув Вербенко. Fenix відзахищався, Мірошніков переслідує вісімку, а Трехлєб уже викотив момент і м'яч. Зараз ворота Вербенко. Вербенко сам іде. Артем Вербенко зблизився з Любименко. На нього пройшов розіграш.
Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Чекет.
Every day winning like it's deja vu.
Вербенко, Мірошніков зараз Ренат не забив. Михайло Трехлєб набирає з власної. Віддає на Чекета. Чекет назад. Калюжний. Стандарту Микола Касянчук. Але, як бачимо, не більше зупиняє Миколу Касянчука Михайло Трехлєб. І з лівої, з лівої. З лівої Чекет вкотив Трехлєбу. Калюжний в один, такий під цей ривок Чекет. Чекет вихід на Янкового. Удар за спиною голкіпера Янкового Микола Касянчук і на заваді сьомому голу від Fenix ставав саме універсальний гравець зі стану.